Чотирнадцять з половиною секунд. Коли хтось потрапить у біду, я маю рухатися швидше. Ще раз. Уперед! Дванадцять секунд. Так. Тепер я. Робі гнилець. Я хочу привітати вас із перемогою в номінації Найлінивіша людина. Дякую, дякую. Так, ось ваша корона. Отак. Робі цього рекорду я ніколи в житті не поб'ю. Ще пак. Вітаю. Дякую. Ти найкращий. Знаю. Містер гнилець. Я завжди вами захоплювався. Можна мені автограф? Ні, ні, потім. Будь ласка, пізніше дякую. Ну і на додачу ваше фото розмістять у великій книзі рекордів. Ура! Моє фото в книзі. Дякую, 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 дякую. Це був лише сон. Тільки не кажіть, що спорта дурник побив рекорд, якого міг досягти тільки я. Найшвидше бігає Спартак, найвище стрибає Спортак, найбільше обертів Спортака, найбільше лежень ніхто. Найдальше кидає. Найбільше лежень ніхто. Ага. Цей рекорд мій. Де мій фруктовий сік? Так уже несу. Ось він. Будь ласка, мій потухо. Може ще щось принести. Ні, дякую. Може щось для обличчя чи ні. ще огірків? Ні. Ще брукви ні спаржі. Ні. Мускатної дині? Ні, міфорде. Нічого не треба. Ой, це чудове місце. Можна залягти і цілісінький день нічого не робити. О, так. Ага. Робі, що ти робиш? Ось справді. Зникніть. Я намагаюся спати. Хочу в день рекордів встановити рекорд. День рекордів. А що це? Це день, коли люди намагаються встановити нові рекорди. Тому кишусі звідси тихо будьте. Ходімо, добре. Я мушу встановити рекорд. Я лінивий. Вам точно нічого більше? Привіт, дядечку. Що? Сьогодні день рекордів. День рекордів я забув. Так, ми встановимо світовий рекорд. О, ні, знову. Пам'ятаєте, що сталося торік? М'ячі літали, речі ламалися. Суцільна катастрофа. Мій з клопотуху, не хвилюйтеся. Так. Я сам подбаю, щоб нічого не зламалося. І потім це ж лише до п'ятої години. Що може піти, не так. Що може статися? Ходімо, скажемо іншим, так я не впевнена. А я впевнений цього року все буде інакше. Ануйте. Ви що не бачите, я тут намагаюся встановити рекорд. Справді, ми теж встановлюємо рекорд. Що таке? Значно краще, ніж твій. Це моя ідея. Це мій день. І мій рекорд. Це буде весело. Так, я кину диск у те коло і встановлю новий світовий рекорд. Клас! Дожді, а як же мій рекорд? Кривайте тріксі. А що це ти робиш з моїм рятівним колом? Встановлює світовий рекорд. Так зупиніться. Я не дозволю. Я хочу світовий рекорд. Добре, і? знаєте, що я зроблю? Я встановлю рекорд спінконгу. Придумав що Я встановлю світовий рекорд пинг-понгу. Що але це була моя? Так, Я знаю. Know, Тоді я встановлю світовий рекорд. У go! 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 ідея. А я закину м'яча так, далеко як зможу. І теж встановлю новий світовий рекорд. Клас! Yeah. Отже, uh, okay. okay. це зовсім не складно. Це найкраще з усіх моїх ідей. Я відіб'ю цей м'ячек стіни сто разів і поб'ю рекорд. Я зроблю це! М'яч і ключка. Стежите за м'ячем. Стежите за м'ячем. Що це роблять діти? А тепер встановлюю новий рекорд у відеофутбулі. Добре, поїхали! And... И удар. Один, два, три. Ну все. Oh! Прицелитесь и У них нічого не виходить. А це легше, ніж я думав. Два, три. Ну, немари курду. Усе зіпсує. <рик> <кліс> ну, чому він не може дати мені спокій з моїм лінивим рекордом? <рик> <пліс> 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 <пліс>

Чого? Чого зажурилися? Ми намагаємося встановити нові спортивні рекорди, але нічого не виходить. Нічого є. Сатяшко. Може, вам об'єднатися в команду? Що? Може, вам удасться побити командний рекорд? Точно, командний рекорд. Але спочатку я впевнений, вам знадобиться трохи енергії. Так, звісно, ти правий. Стефані, йди стан там під деревом. Уже йду. Трижи, Стефані. Готова. Заплющ очі. Добре. І простягни руки. Простягла. Ого! Це було фантастично. Нові а тоді пограємо у футбол. У футбол. Щоби знаменитим стати, щоб бігати і стрибати. Від землі, щоб відірватися. тоді потрібна енергія. Це найкращий ритм життя. Лише рухайся хочіше, жити становиселіше. Підживись, і ми все зробимо. Ми все зможемо. Енергія. Ми неодмінно це зробимо. Енергія, ми неодмінно це зробимо. Це найкращий ритм життя. Лише рухайся хочіше, жити стане веселіше. Підживись, і ми все зробимо. Підживись і ми все зробимо. Обережно. Ми ж не збираємось нічого ламати. Ні? Ну Добре, успіху вам з рекордами. Бувайте! Па-па! Все -па. було круто! Так! Да. Діти, діти! Привіт, дядечку! Хочете зіграти? Залюбки! Футбол така чудова гра. Стефані, кидай м'яч. Зараз. Пасуйте далі. Ми встановлюємо репорт. То, мабуть, треба добряче вдарити. Отак. То... Ні. Ні. Мірпорт! Ніякого футболу. <різь> Боже, вибачте. Навряд чи ми з вами ще пограємо. О ні! О, так! Нам усім дуже шкода. Мушу вертатися в крісло. Треба побити рекорд. Um, um, так, мій клопотуха. Мені потрібна газета негайно. Так, так звісно, вже несу. Діти, бавтеся у що хочете, але не турбуйте міськ клопотухи. бо команду, не можна здаватися. У що ще можна пограти і поставити рекорд? Ну, мабуть. що. А може, у бейсбол? Бейсбол що? Ще ігри. Чудова ідея! Ходімо! Скільки їх іще є! Потрібен план! Потрібен план! Думай, Робі! Думай, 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 думай! Ага! Якщо я заберу у них м'яча і розіб'ю ним щось. <гуми> То, може, ці дітлахи вгамуються. <гуми> Команду, зосередьтеся. Рожевенько приготуйся. Добре! Кидай швидше. Добре! Треба забрати м'яча. Закручуй м'яч! Добре? Він летить. мій м'яч! Зараз я його викинув. От халепа. Ну все! Більше жодних м'ячів ні для кого? Коні Діти! Здається, свою справу я вже зробив. Сьогодні не наш день. Ні. Я знаю, хто нам допоможе. Спорта. Ні. Піду покличу його. Добре. Він може нас виручити. Не кличте його знову. Невже він не може побути осторонь? Тільки не це. До мого рекорду лишилося всього кілька хвилин. Так, я зупиню його, поки він летітиме дітям на допомогу. Миячі! Мака. Двері. Де Ви його бачите? Он дем'літає. Спорт захопити. Починаємо матч! <бузька> Що? Що?

Повсюди м'ячі. <риклад> О, ні. Він влучив у корабель. Пригнися. Обережно! Треба його врятувати. Ну, годі. Ні, він сам себе рятує. Я мушу вернутися на корабель. Орта, викручуйся, викручуйся. Обережно, обережно. Спустити платформу. Не можу дивитися ще дві хвилини, і я встановлю рекорд. Потрібна енергія. Яблуко! Обережно. Спорт таку Да, втрути. Треба віддістати. Друзі, друзі. Треба дістати для нього яблуко. Пікселю, ти на футбольне поле. Сінжі у будиночок на дереві. Зіґі під яблуню. Степані, бери бейсбольну битку. Ясно? Добре. Так, ясно. Вперед, перед, пане мер! Нам потрібна ваша допомога. Так, звісно. Поквапимося. Інші, давай. Заждіть. Куди? Обережно. Я готовий. Давай, Тріксі, ти зможеш. У нас вийде. Бий. Yeah! Так, що мені робити? Банемер! Бийте, пом'ячу. Отак. Бийте, бийте! Отак! Я це зробив. Пікселю, летить до тебе. Добре. Ні, nee, не треба. Не робіть цього. Готовий?

Курс змінено. Корабель рухається. Його корабель летить. Він досі не керований.

О, браво, браво! Слава Богу! А вот и он! Спартак, с тобой все хорошо! Бо вы все делали разом! Да! Це було фантастично. Це було більш ніж фантастично. Це новий рекорд. Найдовша командна естафета з летючим диском, футболом, гольфом, пінг-понгом та яблуком. У нас новий рекорд! Біл бам, зігерідон. Смішні слова уданція співаю. Проліз <плес> співають, сама не знає. Разом тенфойбас Під музику гуртом риба. крок крок і всі крок Зараз робимо. Трипок повернули, леснули і ще крок, і ще крок Поворот і знов відсотка у гурті танцювати весело село. Мір! А як же мій рекорд? Мій-мі-мі! -мі -мі.